Sentar nos Talibã, vai sentar nos Talibã, tali, tali, Talibã, vai sentar nos Talibã, tali, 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 sentar nos Talibã, sentar nos Talibã.
Всім привіт, друзі! З вами я, Cirfuy, і сьогодні ми з вами пограємо в BeamNG Drive. І в нас хлопці, яким батько дозволив покататись на своєму геліку. Ну так, по селу чисто покататись. Але вони вирішили виїхати на дуже довгу і широку трасу. Тому зустрічайте наші претенденти на той світ. Ого, крузак полетів. Добре, поїхали. У нас Гелендваген. Головне тут тримати руль, дуже сильно його треба тримати, бо можна вилетіти. Отак у нас. Тут не дуже великий. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тримай, тримай, тримай. Так. Тойота. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Йоу. Куда ти стараєшся їхати? Ти вже ніколи не поїдеш. А що у нас? Тут була десь машина. Ага, вона вже задеспавнилась. А ні, ось вона. Капець, Шкоду Октавію розворотила. Це ж капець. На задніх сидіннях ніхто не вижив. Цей чотирка, що в нас по четвірці? Та тут взагалі ніхто не вижив. А в Гелендвагені взагалі йому все одно. Добре. Опа, а де я заспавнився? Ну добре. Так. Постараємось тепер не врізатись. Наша на сьогодні задача довести хлопців цілими і непошкодженими.
Як ти вчасно почав перестраюватись? Дальнобійник Василій. О, і їде у нас Васька на своїй буханці. Розвозить пасажирів. Так. Стартуємо. У нас тут їздять різні машини такі. Жигулі, Октавії, Шкоди та ці Тойоти, Ленд-Крузери всякі. Ой, тримай, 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 тримай! Заділи. Це цей. По касательну. Мені колесо просто вирвало. Так. Зупиняємо, щоб машина не задеспавнилась в ту, яку ми врізались. Так, це він. Ну, так, по касательно чисто провів. А де моє колесо? А де ми... Насправді, а де моє колесо? А, ось воно. В Гелендвагена моє колесо. Так, ну давай машину з дороги потащим. Відтащимо. Так. Окей. Все, зараз переспавню машину. Чекайте. Окей, ось наш новий Гелендваген. Його вже полагодили. Батько сказав, щоб ви більше на ту дорогу не виїжджав, але хто його буде слухати? Ці хлопці взяли, виїхали. І давай гасати. Друзі, які не знають, що ти знімаєш відео. В общем, ці всі моменти, які ви не побачите в кадрах, тобто коли мені дзвонили, я міняв автомобіль, я їх просто виріжу. Так, а ми продовжуємо. Так, хлопці беруть великий такий гелік на, по-моєму, на 200 лошадиних сил. І воно тупо тапку в пол. Давить тапку в пол, і все. Ну як ти їдеш на своїй Тойоті? Ой-ой-ой, об'їжджай. Об'їжджай! Ні, о, задів. Ні!
Ого, оце вмятина. Та йоу. Я не можу нормально проїхати, бо гелік люто заносить. От крузака щось не заносить, а от гелік заносить дуже люто. Я вам відповідаю, це дуже складно їхати. О, що тут за аварія? Якась аварія. Пов'язана з крузаком. Так, їдемо. Дальнобійник Василій та у Антона своя маршруточка. Ми граємо за пацан. Та опять задивився. Шкоду вмяли. Хрена, я не знаю, що я назад дивлюсь. Ну, в Шкоді задні пасажири не вижили взагалі. Прикольно. Дивлюсь назад, просто щоб. Не знаю навіщо, но. Окей, їдемо і дивимось прямо. Щоб не було таких швидких аварій. Так, об'їжджаємо Шкоду та шестірку. Об'їжджаємо п'ятнашку. П'ятнашку. Ай-яй-яй! Та воно не керується! Воно не керується! Гелік не керується. Я в крузака вдарився, а де він? Зачекайте. Ось він. Ого. Аж текстурка попливла. Ну, ой, навіщо я нажав рестарт? Давай трохи поганяємо на зустрічній. Ой, ні, краще так не буду робити. Ого, ого. Стривайте, а чого в мене так пролагало? Що в мене так? А чого в мене так пролагало? Ой, мусор. Так. Ну, поки що їдемо, все нормально. Поки машину прямо я не бачу. Ой-ой. Ой-ой. На зустрічку.
Зацепили четвірку. І нас понесло. Я зможу виїхати? Ні, мене понесло. Так, ну добре, не будемо зациклюватись на цій четвірці. Головне, що ми виїхали з заноса. І ми можемо продовжувати далі свій шлях. Ого, ого, а тут отак, а тут отак. Ой-ой, несе, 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 несе. Та знов лагає, прогружається карта, все. Я думав, сьогодні без лагів буде. Я вчора намагався знімати, і вчора лагало у мене. Прогружалась карта. Що в нас? Карта так пролагала. Об'їжджаємо тут наш Нарі. Так. Дальнобійник Василій. О, маршрутка Антона. Поки що летимо без таких происшествий. Ого. Скільки миль? Даже 200 миль нема. Ви прикалуєтесь, гелік. 200 миль нема. Як так? Я на крузаку тут 300 миль розганявся, а тут у тебе навіть 200 нема. Ну, якось. Ой! Сказав нудно і вийшов. Ну, так, так. Так. Робимо паузу, щоб краще не відстане. І летимо додому. Сказав нудно. Ось що буває, коли питаєш, що тобі нудно. Не, не, так, давайте ми затягнемо. Ого! Тут фару можна взяти. Ого! Ось це називається кинуть фару. Та боже, пора лагать, де не забрав. Що з димку?
Так, окей, новий гелік заспавнили. Можна виїжджати на свій поле. Гоу! Так, цього разу встиг повернути. О, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Yes. Жертв нема. Окей. Та ну, хотів промістись. Називається. Хотів промістись. Що вас там стало? Я крузака вдарив. Перевертаю. І тут крузак розбитий. І що він відбіг чоловіка? Боже. Ого, що сталося? А там гелік летить. Окей, хорошо. Та ну, бля, харе лагать. Гра щось сьогодні і вчора лагає як навіжена, коли особливо карта провантажується. Або карта занадто велика, або я забагато модів завантажив. Літай, літай, як на крилах. Ой-ой-ой. Все, моя помилка, мене несе. Добре, що нікого на зустрічну полосу не було. Так, це в кого я... А, взагалі нічого нема. Харе лагать. Ага, в мене проблеми з заднім колесом. Воно все діряве.
Не, ну в принципі, швидкість набрати можна. Даже так їхати можна. Окей, продовжуємо тоді їхати. Так. О, несе! Тільки, тільки не в автобус! Ні! У. Занесло називається. Фух. Я думав, що вже смерті будуть. Ну ні, повезло тобі. Антону, тобі повезло. Ці діти взагалі щось розбиваються як. А хлопцю всього лиш 14 років. Він взяв своїх друзів покататися на батьковому геліку. Та знову тебе заносить. Чувак, научись спочатку водити, а потім на трасу виїжджай. Та знову карта прогружається, я не знаю. Ні, ні! Я вбив всіх. Я тупо вбив всіх. Тут немає виживших. Тут всі мертві. Тут мертві тупо всі, я не знаю. Вони ще й склеїлись. Я не знаю. Як так? Я не хотів, щоб вони врізались. Та їдь же ж. Їжджай, їжджай. Ого. Ну, на такій поганій ноті я вже буду завершувати. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім па-па. А, і про лайк та підписку не забувайте. Все, всім па-па.